А тепер змоделюємо ситуацію, якщо ви ось цей Samsung 35E кинетеся в кишеню і замкнете плюс і мінус наприклад, ключами, або якщо він замкнеться в збірці або нагріється. Подивимося, чи врятує його клапан з захисту. Ось ви бачите плюс, ось ви бачите оголений мінус, витягуємо запобіжник і побачимо, що зараз буде. Пожертвую я один вам свій акумчик новий. І подивимося, що з цього вийде. І друзі, клапан в цих акумах, як ви бачите, такий собі.